Всім привіт! Мене звати Аня і мені 26 років. І 2 роки тому я придбала квартиру в Києві 55 метрів з видом на Дніпро. Не в кредит, а за кеш, причому одразу. Без чоловіка, з хорошою зарплатою і без жодної копійки від батьків. 21% молоді в Україні планують купити нерухомість протягом 5 років, але більшість з них стикаються, більшість з вас стикаються з тим, що ледве вистачає покривати життя. Якщо ви хочете теж придбати нерухомість, сідайте зручніше, бо зараз я розкажу вам про 5 стратегій, які працюють не лише для того, щоб купити собі квартиру, а взагалі для будь-якої великої фінансової мети. Тут насправді буде багато і прикладних цифр, статистик, мого майндсету, як я сприймаю гроші, як я їми керую. До речі, скоро я вже буду переїжджати на свою квартиру, зараз багато вкладаюсь в ремонт, роблю його і все це показую в своєму інстаграмі. Тому, якщо ти ще не підписана або не підписана, обов'язково підпишись на мій інстаграм, там я розповідаю і про те, як я просуваю свій особистий бренд, як я будую команду, виступаю, запускаю свої освітні продукти, ну і, звісно, про переїзд ви теж там дізнаєтесь найпершими. Перша моя порада, вона буде дуже банальна і сумна, але, будь ласка, припиніть стрибати з ніші в нішу. Зараз покоління Тіктоку, Рілс, швидкого дофаміну, і дуже часто молодь, і не тільки там молоді люди, я вже не молодь, 26 років, відчувають, що якщо в них там щось не вийшло, вони там, не знаю, 2 місяці щось поробили, півроку не вийшло, все. Так от, більшість з вас хапають якісь нові справи, не дороблюють їх, щось одне не вийшло, два не вийшло, три і кидають. І насправді в цьому найбільше заблудження, так? Тому що у мене теж дуже багато всього не виходило і не виходить, але перемагають ті, хто просто тупо йдуть до кінця і б'ють в одну і ту саму точку. Ринки змінюються, бувають кризи, бувають не кризи, але ті, хто йдуть до кінця, вони дійсно виграють. Звісно, є виключення, так? Але зазвичай, якщо ви подивитесь зараз на, не знаю, своїх конкурентів, да, в своїй ніші, подивіться, хто зараз номер один в вашій ніші. Зазвичай це люди, які вже працюють своєю діяльністю, займаються, ну, 3-5 плюс років. Я, наприклад, вже в маркетингу, в запусках більше, ну, там, 20-го року я починала ще робити свій перший продукт. Так? Тобто я просто йду до кінця, не змінюючи нішу. Чому що це класно? Тому що люди навколо вас звикають, вони вам більше довіряють, бо у вас більше досвід. І як би це банально не було, перестаньте пригати з ніші в нішу. І так, до речі, працює накопичений потенціал, тому що перші 2 роки ти ще новачок, далі ти третій, четвертий рік набираєш експертність, і вже четвертий, п'ятий рік ти пожинаєш свої плоди. Звісно, можна набагато швидше, зараз є багато різних кейсів, але загально по статистиці ми бачимо саме таку картину. Другий момент, який допоможе вам заробити більше грошей, це взагалі подивитися на формат, в якому ви працюєте, і чи є в такому форматі гроші. Зараз я поясню. Скоріш за все, ви як експерт, не знаю, в будь-якій ніші, не знаю, лікар, дизайнер, будь-хто, ви зростаєте лінійно, плюс $100, плюс 50, тому що ви просто трошечки піднімаєте свій прайс. Але зазвичай з цим трошечки і піднімається ваш рівень життя, І виходить так, що відкладати вже і нема чого, да? Бо, по суті, всі гроші витрачаються на просто підтримування рівня. І я завжди кажу, не треба вам, можливо, змінювати нішу, можливо, вам треба змінити формат вашої діяльності. Зараз просто банальний приклад. Умовно, є дівчина б'юті-майстер, і вона там, наприклад, 5-6 років робить ламінування вій, брови і працює one-to-one з клієнтом. Вона може потрохи піднімати чек, ставати найкращою в цій сфері. Але допоки вона працює лише one-to-one з клієнтом, ну не купить вона квартиру. Ну окей, заробляє 1000-2 доларів, ну буде заробляти 3. Ну, я думаю, в неї там і витрат буде більше, і на квартиру, ну, квартира не коштує 20 тисяч. Ну, ладно, там десь в маленьких містах можливо. Але в Києві і там в великих містах це там 40-50 тисяч доларів плюс. Це, до речі, без ремонту. Так от, можливо, вам треба передивитися ваш формат діяльності. От, наприклад, б'юті-майстер може вже 5 років він працює, він вже давно може перестати працювати one-to-one, а відкрити якусь свою студію, але це, до речі, дуже довго відбувається, багато затрат в офлайні, плюс війна. Або друге, наприклад, почати створювати свої освітні продукти, щоб передавати вже свої знання. І так багато експертів, які вже засиділися в своїй ніші, давно вже мають проявлятися, вести блог і передавати свої знання. До речі, це приклад не видуманий, це Тася, моя учениця. Вона спочатку була б'юті-майстром, а потім пішла на навчання і почала створювати свої освітні продукти, бо вже виросла просто, щоб працювати з клієнтом. До речі, якщо ти так само хочеш теж розвивати свій особистий бренд, нарешті запустити своє навчання або продавати послуги через Інстаграм, піднімаючи чек, роблячи це креативно і системно, у мене скоро стартує преміальне навчання, курс «Блогбастер», і зараз вже йдуть ранні умови, ранній передзапис. Тому анкета внизу під цим відео заповнюйте, моя команда зв'яжеться з вами, проконсультує вас і розкаже про найкращі умови. А ми йдемо далі, і я продовжую цю тему про те, що іноді треба трошечки змінити формат вашої діяльності, можливо, на вид. А тепер давайте трошечки неприємної статистики. 78% українців витрачають свої гроші під нуль, нічого не реінвестуючи, нічого не вкладаючи і живучи, відверто кажучи, від місяця до місяця. А тепер як же нам заробити на квартиру? Виходить, що якщо ви залишаєтесь плюс-мінус той ж самій цифрі, наприклад, ви експерт, заробляєте там в своїй сфері 800-1200 доларів на місяць, це, до речі, середня ЗП в Києві. І квартира, ну давайте візьмемо квартиру вже з ремонтом, таку там середненьку, 80 тисяч доларів. Так от, щоб вам на неї заробити, вам потрібно 8-10 років, 8-10 років, не витрачаючи при цьому свою зарплату. Так? Тому що виходить, що на квартиру, як то кажуть, вашим форматом діяльності, скоріш за все, не заробиш. Це, знову ж таки, не про зміну ніші, а про те, щоб види і змінити. Чому? Тому що багато хто такий, типу, ой, ні, все, йду в крипту. Але насправді у вас же є справа, яку ви любите, не знаю, ви відеограф, фотограф, можливо, ви лікар, так? Але вам треба трошечки змінити не нішу, а формат, тобто упакувати по-іншому. До речі, я сама є цим прикладом, тому що я дуже довгий час працювала як СММник, сторісмейкер, заробляла там потолок 2-3 тисячі доларів і розуміла, що Ну, ці гроші я витрачу там умовно, ну, на подорожі, на життя, але якісь глобальні великі цілі по типу квартири і машину я буду, ну, бадрачить, вибачте мене, 8-10 років і то, ну, тобто, не факт, що куплю, тому що ціни піднімаються. Ну, коротше, це прям мені не дуже подобалася ця ідея, тому я пішла вже створити свої освітні продукти, бо в мене було досталь досвіду, в мене було дуже багато сміливості, і просто я робила, роблячи купу помилок, але продовжувала робити. Я пам'ятаю, як перший свій продукт запустила у 2020 році, навчання по сторіс, воно коштувало $100, я думала, боже, як я можу це зробити, типу, в Інстаграмі. Вже в 2023 році, вже з запусків двох своїх освітніх продуктів, я собі придбала квартиру. Тобто за рік у мене вийшло її придбати. І, до речі, квартира це знаходиться на лівому березі в ЖК Грейт. Можливо, хтось мої сусіди на лівому березі, Осокорки, Позняки, Славутич. Привіт, напишіть в коментарі, якщо ви там десь з цього району, можливо, Харківська. Третя порада моя, це таки, знаєте, якщо б можна було б отримати один єдиний навик в цьому житті, що б я порадила? Цей навик називається навик продажів, дійсно. І це не тільки, знаєте, зараз я подумала, о, навик продавати свої послуги або свої продукти. Ні. Взагалі це навик донести свою думку, вести такі перемовини, щоб бути в виграші. Я от по життю своєму відчуваю дуже часто, як вміння домовлятися, вести перемовини мені завжди дає плюс там, в роботі, в кар'єрі, в грошах. Не знаю, наприклад, ми там в команду, коли, наприклад, я там навіть там домовляюсь з командою, коли ще перший раз, пам'ятаю, мені потрібен був асистент, в мене тупо не було на нього грошей, на цього асистента. Але я так смачно продала цю вакансію. Ну, мені здається, це просто в мене в крові, бо в мене тато комерсант, якось з дитинства там любила щось продавати. Але це навик, насправді, інструментарій, який можна навчитися. Тобто це не переживайте, якщо у вас цього нема. Он учні мої, скільки, 2000 плюс людей навчилися. Але я пам'ятаю, що коли в мене не було грошей на асистента, я продала там умовно цю вакансію так смачно, що ти будеш зі мною, ти побачиш весь мій досвід, всі мої скіли, всі мої знання, всі там, умовно, курси, які в мене є, я тобі дам подивитися. Там, ми з тобою зустрічатимося. І я там їй там заплатила $56 в місяць, ну, коротше, смішні гроші. Але я так вміло могла вести перемовини і продати цю формат бути зі мною в команді, що людина справді дійсно отримала дуже багато досвіду, от, і теж масштабувала. Звісно, там потім я піднімала їй чек, і ми зростали разом. Але, знову ж таки, це не про те, щоб тільки продавати конкретний товар, послугу або продукт. А це взагалі про вміння домовлятися, вести перемовини і завжди думати, що за вами останнє слово має залишатися. До речі, теж цікавий лайфхак, якщо, наприклад, будуєте зараз команду, коли ви берете когось на роботу, неважливо, що, хто це, Ви завжди питаєте, скільки коштує ваша робота, а не пропонуєте самі. Бо дуже багато людей, наприклад, які тільки починають масштабуватися, будувати команду, вони такі, типу, ну от у мене там бюджет $500, наприклад. А якщо людина хотіла менше, а ви їй більше, і ви могли б заробити більше, тобто, розумієте, тому завжди ми питаємо, скільки людина хоче, і виходить, що за нами останнє слово, бо ми пропонуємо на основі її думок офер, да, який ми можемо запропонувати їй, пропозицію. Дуже часто люди там кажуть одну ціну, ми можемо з ними умовно там вирішити щось там середнє, наприклад, так? Тобто ми завжди маємо вчитися вести перемовини, це така теж і психологічна історія, і інструментарна. Не скажу, що вона одразу здобувається, але от по своєму життю я розумію, що цей навик, ну, треба прокачувати тупо всім. От просто всім. Якщо я кажу, один навик, ну, для мене це не мова, наприклад, не англійська, а от саме навик продавати. Продавати свої ідеї, продавати себе як класного експерта, продавати свій контент з точки зору, щоб людина додивлювалась до кінця. Тобто це більш така узагальнена, да, вміти донести до людей, чому це класно. Тому, мені здається, завдяки цьому навику я вмію класно продавати і своє навчання. Реклама у мене коштує в маленькому блозі, щоб ви розуміли, я рекламу продаю за 2000 євро. В блозі у мене 30 тисяч підписників. Так, преміальна програма моя коштує 5 тисяч євро. Четверта порада моя, це теж така більш психологічна, з точки зору вас розширення. Почніть таку практичну історію робити дії в вашій точці А, але із точки Б. Зараз поясню. 3 роки тому у мене не було грошей на машину, не було прав. Але я розуміла, що я хочу, типу, мені все одно, я в кінці року куплю собі машину. До речі, купила. Я тоді, ще не маючи грошей на цю машину, пішла здавати права. Хоча логічно, що, ну, треба здавати права, коли у тебе є гроші на машину. Ну, тобто, да? Але я зі своєї точки А робила дії з точки Б. Або, наприклад, там, коли купувала навчання, пам'ятаю, там, умовно, там, у мене був проєкт, я заробляла з нього $1000, і навчання стільки ж коштувало. І да, це, можливо, в моменті нелогічно, але я розуміла, що все, шляху обрати нема, я беру, йду в це навчання і роблю результат. Все залежить тупо від мене, тільки від мене. Або так само з квартирою, до речі, теж було. Зараз вам десь кружечки тут покажу.
Я записую цей кружечок собі в майбутнє. От я зараз у нас липень, о ні, червень 23-го року. Я прийшла вперше до ЖК Грейти прогулятися і наманіфестувати собі тут квартиру.
Це я приїжджала в цей ЖК. Я ще 4 роки тому, перед тим як купити, писала в своєму щоденнику, що я собі куплю квартиру в Грейті. І я прям приїжджала туди, дивилася, у мене там, не знаю, 30% суми було. Я така: Аня, ні, все, ти купиш. І дуже важливо от прям відчути, бо якщо ви зараз тільки думаєте про квартиру, і ви взагалі не знаєте, скільки вона коштує, де, ну, типу, як ви можете купити, розумієте, да, яка там машина, квартира, що саме, скільки вона коштує, ви маєте пощупати це, бо просто я хочу машину, яку? Ну, Porsche Macan. А те, що я зараз їжджу на метро, і мені до Porsche Macan, як до чорта на кулічики, І хоча б там немає проміжної цілі, ну це якби теж, до речі, часта помилка, коли ми собі ставимо ціль взагалі дуже далеко від нас. І через це вона нам здається якоюсь химерною, незрозумілою. Тому цей момент, да, ми мислимо з точки Б нашої, да, в точці А, і робимо дії з точки Б в точці А. Але при цьому ця точка Б має бути, ну, плюс-мінус адекватна, а не те, що там ми їздимо, я ж кажу, на метро, на маршрутці, а плануємо собі Lamborghini Urus за 30 тисяч доларів купити. Ну і п'ята порада, остання, яку б, напевне, дала б кожному, хто хоче все ж таки накопити гроші на квартиру, це вивчати фінансову грамотність. І тут більш таке глибше – це розподіляти кошти. 95% людей, з якими я знайома, там, була знайома, можливо, якісь мої друзі, розподіляють кошти так. От зайшла копієчка на карту, там, не знаю, там 30 тисяч гривень ЗП прийшло, ми її розкидали по життю, що залишилось, то відкладаємо. Взагалі є важливе правило. Спочатку ми платимо собі гроші, да? Тобто спочатку ми відкладаємо гроші, там, не знаю, в банк, реінвестуємо акції, не знаю, долар хоча б валюту купуємо, да? Не тримаємо гроші в гривні. І потім вже це все інше на витрати. Тому що оплатить квартиру, їжу – це все не віддать собі гроші, не заплатить собі, це віддать комусь іншому. І важливо нам спочатку з вашої суми діставати відсоток і його відкладати, і тільки потім залишок витрачати, бо грошей ніколи не буде достатньо. У мене є купа знайомих, які заробляють 5-10 тисяч американських, європейських, але при цьому всьому завтра все схлопнеться, людина не має ні заощаджень, ні якоїсь нерухомості, ні акції, ні якогось капіталу, який вона збудувала за роки, десятки, у деяких роки свого життя. Тому давайте підведемо підсумки. Да? 5 елементів, які допоможуть вам заробити гроші на квартиру. Перше – це зрозуміти, що довгостроково треба працювати. Ну, типу, не буде такої чарівної пігулки, зараз я стрибну в якусь нішу. Ну, да, буває, звісно, якісь там криптомени, зараз мені розкажуть про це, але зазвичай у 90% випадках це кропітка робота роками, яка створює цей накопичений потенціал. Другий момент, так, це можливість перебудувати ваш формат діяльності. От, умовно, ви займаєтесь улюбленою справою, ви її дійсно любите, там, не знаю, ви танцюєте, так? Але там ви викладаєте танці офлайн. Перейдіть в онлайн, ви залишите свою нішу, але за рахунок онлайну у вас може бути не лінійний зріст, а кратний. Третя порада – це, звісно, навичка продажів, яка не тільки конкретно продажів своєї послуги або там, не знаю, продукту, а взагалі вміння домовлятися, продавати себе як експерта, як людину, свій контент. Оцей навик продажів супер важливий зараз сьогодення, тим паче в часи особистих брендів. Четвертий пункт – робимо дії, да, в точці А, але з точки Б. От як там Маша в точці Б, Настя, Катя, хто ви там зараз дивитеся, буде робити зараз ці точці А. І отак робіть. Це дуже стрьомно, це ніколи не буває легко, це завжди ризик, це завжди, типу, блін, так навіщо зараз це робити, це, типу, ризиковано, але тільки в цьому форматі ви зможете виходити з цієї зони комфорту і робити Нові дії для досягнення нових результатів. І п'яте – це, звісно, навчитися правильно розподіляти свої кошти, да, реінвестувати фінансово грамотності. От, тому ось такі 5 пунктів, які допомогли. Звісно, їх, напевно, 100% набагато більше. Я там в своєму інстаграмі, до речі, якщо ви не підписані, підпишіться на мій інстаграм. Багато розповідаю, багато своєї там філософії, майндсету, підходу до життя, роботи там в бізнесі, з командою. Але такі, напевно, ключові топ-5 я от хотіла для вас виділити. Будь ласка, напишіть в коментарях, який з цих пунктів вам зайшов, які ви вже, до речі, з цих пунктів робите, а що ще не робите. Дуже цікаво почитати, я всі коментарі дивлюсь. Мені дуже цінно, коли ви це пишете, бо чесно, створювати контент на цій платформі, на платформі YouTube набагато важче, ніж в Інстаграмі. Я тому і роблю такі перерви, в мене півроку буває, YouTube немає, і нарешті я явилась. Тому дуже вам буду дякую за будь-яку вид підтримки, сторіс, відмічайте мене, буду репостити ваші сторіс, як ви дивитесь це відео. Звісно, читати ваші коментарі і не забувайте підтримувати канал і підписуватися на наш україномовний контент. Дякую, з вами була Аня. Па-па, до зустрічі!